Дмитрий Ярош, лидер «Правого сектора», у нас в студии. Добрый вечер.
Добрый вечер.
Вопрос к вам как к человеку, который два часа назад вернулся с войны. Мы только что с вами видели материал относительно стены. Вот эта стена, она нас защитит от российских градов, от российских танков, от российских воздушных обстрелов. От чего она нас? Зачем она нам?
Ну, ви знаєте, це питання не є однозначним, як на мене. З одного боку, нам потрібне облаштування кордону, але з другого боку, ми не контролюємо величезну частину нашого кордону, це раз. А по-друге, я вісім днів провів в оперативному оточенні під Савур-Могилою в Степанівці, коли нас, власне, обстрілювали російськими градами і ствольною артилерією, і чудово усвідомлюю, що ніяка стіна не допоможе нам вирішити те чи інше, звичайно ж.
Стена бы не помогла тут.
Звичайно ж. Тому, в першу чергу, мені здається, що зараз треба ті кошти, які виділяються на облаштування кордону, так, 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 їх краще направити на переоснащення української армії, на забезпечення української армії, бо яка б не була велика така стіна, якщо немає духу в гарнізонах, в військових частинах, відповідного духу, відповідного забезпечення, то, звичайно, що ми маємо всі шанси програвати військовий конфлікт, а нам його необхідно виграти.
Я тут хотела спросить, куда вы видите лучше бы можно было бы отправить эти деньги?